Вітаю вас! Ви знову на каналі Рукоділля. Незабаром Великоднє свято, тому будемо заздалегідь до нього готуватись. Великодні писанки з пенопластовою заготовкою. Ось матеріали, які нам потрібні, і, звичайно, клейовий пістолет. Заздалегідь я вже виконала на канві ось такі чудові орнаменти писанок у зеленому та в червоному відтінках. Зараз дуже багато схем в інтернеті, тому знайти їх немає ніякої складності. Пенопластові заготовки в мене невеликого розміру 6,5 на 5 см. У продажу бувають і значно більші. Але мені подобаються вони за своїм невеликим розміром. Також обов'язково потрібно мати ось таку заготовку. Як саме її виконувати і наскільки вона практична, можете подивитись у попередніх моїх відео. І не забудьте підписатись, тому що потрібні вам поради завжди будуть в нагоді. Тож прикладаємо наш шаблон, він вже є з припуском, який необхідний нам, і відмічаємо той відрізок тканини, який нам потрібний саме для цього виробу. Вишивала я їх на великому відрізку канви, і щоб зайвий раз не відрізати і для зручності при вишиванні в п'яльцях не було проблем, вирізати їх можна згодом. Розріжемо два наших відшитих шматочки навпіл, робимо насічку. І тепер за допомогою нашого шаблону, до речі, він дуже зручний, тому що прозорий, нам потрібно зайві кути зрізати. Відцентровуємо нашу роботу, закріплюємо звичайними булавками і кутики відріжемо. Це ми робимо у довільному порядку. Звичайно ж, можна цього не робити, але мені так зручно. Можете спробувати так, як я роблю це, або ж зробити самостійно, як вам буде зручніше.
Тож шаблон я вже закріпила. Тепер нам добре видно, скільки тканини потрібно на саму писанку, де закінчується наш край на припуск. І я відрізаю трохи більше. Нехай краще тканина залишиться, і потім ми зможемо скоригувати ту кількість, яка була використана. Ну ось, вже наші овали з канви готові. Ось так ми будемо їх закріплювати. І вже не терпиться потримати в руках готовий виріб. Але все по порядку. До речі, також не забудьте про задню частину. Вона може бути також вишита, щоб ваша писаночка була з повною зашивкою, або ж можна зробити з тканини. Я роблю їх з тканини з заднього боку. І тепер важлива деталь. Не лінуйтесь лишній раз вашу роботу закріпити, поправити, щоб вона була рівненькою. Тому що в подальшому буде досить складно знайти центр, а перекошена робота не буде радувати свою хазяйку на всі 100%. Тож приміряємо нашу вишивку декілька разів, знаходимо її центр і дивимось, щоб все було симетрично. Наша писаночка, немов красуня перед дзеркалом, декілька разів поправляє свою сукню, дивиться, щоб все було ідеально. І зайвий раз не боїться переробити те, що потрібно. Спочатку застосовую 5 головних булавок, потім ще декілька буде з боків. Не боїмося натягувати канву, щоб зайва складочка тканини не утворювалась. Ось такий смішний їжачок в нас вийшов.
І інший також. Далі нам потрібно заправити нашу канву у заздалегідь зроблений отвір. Я використовую звичайний ніж. Дякую вам за коментарі у попередніх моїх відео на тему таких писанок. Звичайно ж, я прислухалась, але мені не зовсім зручно використовувати канцелярський ніж, тому що він мені незручний. Але я дуже вдячна вам за ваші коментарі та ваші поради. Поступово заправляю канву в отвір і виймаю булавочки. Це найважливіший і найкропіткий етап виготовлення таких писанок. Якщо тканину заправити не досить глибоко, вона буде висмикуватись. Якщо розріз пінопластової заготовки ви зробите не досить глибоким, також можуть виникнути проблеми. До речі, і перестаратись не варто, тому що одного разу моя заготовка з пінопласту просто розкололась навпіл. Тож отвір потрібно робити на пів сантиметра чи на сантиметр, в залежності від розміру вашого пінопластового виробу, не глибше. Пам'ятайте, що цей матеріал досить таки пружній і легко піддається натиску. Ось що в мене вийшло. Такі два кумедні вироби. І зараз будемо їх стригти. Відрізаємо все, що нам не потрібно. Так, з одного боку може здатись, що ми просто переводимо тканину, адже можна було її використати в припусках меншим розміром. Але краще нехай він залишиться, аніж наш шов буде постійно висмикуватись. Ще раз по колу потрібно зафіксувати нашу тканинку І можемо вже поглянути на результат. Аналогічно робимо ті ж самі дії із задньою частиною нашої писаночки. Розміщуємо тканину, дивимось, чи вистачить нам для того, щоб її заправити, і за допомогою голочок її закріплюємо. Хочу звернути вашу увагу, що червона тканина – це Stretch Atlas. Він добре тягнеться. І вирізала я його меншого розміру, тому що в будь-якому випадку заправити його буде легко. А ця тканина, вона не є еластичною, тож при заправлянні виникали дрібні проблеми, зокрема і маленькі складочки. Щоб їх не було дуже сильно видно, я припосаджувала тканину з великою обережністю. І, звісно ж, вирізувала даний овал для крашенки з більшим відступом, з більшим припуском. Ось так відрізаємо все зайве. З обережністю потрібно відрізати, щоб не пошкодити основні половинки нашої писаночки. І аналогічно робимо дії вже з червоною писаночкою. Хотіла також відповісти на питання багатьох дівчат, які дивляться мої відео, подякувати їм за це першочергово. Всі мої роботи, схеми, за якими я працюю, виготовляю вироби, є у моїй групі у Фейсбуці. Посилання до відео я додам. Тож, впевнена, що візерунки та роботи, які можуть вас надихнути на створення ваших чудових виробів, ви зможете знайти в мене. Не соромтесь, підписуйтесь, якщо буде щось незрозуміло, обов'язково запитуйте. Рада буду вам надати всі відповіді. Тож тепер приступаємо до найприємнішого етапу – це декорування нашої писаночки.
Зазвичай шов, що з'єднує дві половинки, я приховую стрічками і виготовляю ось такий невеличкий декор. Є можливість зараз, звичайно ж, купувати всі бантики, але їх нескладно виготовити і самостійно. За допомогою клеєвого пістолету це швидко, а ви можете втілити будь-які ваші фантазії, а не придбати тільки те, що є в асортиментах магазину. Стрічечки я підбирала в тон до кожної роботи. Звичайно, їх можна було виконати і в одному стилі. Це вже як буде ваша фантазія. Відрізаємо непотрібний шматочок і закріплюємо. Ось такий бантик в мене вийшов. Будемо чекати, поки клей на ньому застигне. Трошки притиснути і знайти центр, де буде саме знаходитись декор нашої роботи. З двох боків я також фіксувала стрічечку, щоб вона акуратно зайняла своє місце. Залишилось зовсім небагато часу і можна вже повністю помилуватися нашою писаночкою. До речі, і подружка вже готова з ось таким хвостиком-петелькою. Я просто заправляю її у верхній частині. Можна допомогти собі голкою або ж ножицями. Головне не пошкодити бантик. Зараз заправлю. Раніше я виготовляла петельку, закріплювала кінчики атласної стрічки всередині клеєвим пістолетом, щоб не було видно.
Але, на мою думку, краще просто їх зв'язати, тому що деякі дівчата, хто купував мої писанки, прикрашали ними великодні кошики, а для цього було досить незручно їх закріплювати. Тож тепер буде змога розпустити цю петельку і закріпити на кошику або ж в кімнаті, чи на робочому місці так, як буде більш зручно. Ось такі дві чудові красуні в мене вийшли. Сподіваюсь, моє відео вам сподобалось. Буду чекати ваших коментарів та підписок. До нових зустрічей! Всього вам найкращого, нехай береже вас Господь Бог. На все добре!